Всім доброго дня, вас вітає компанія TransAgroMarket. Сьогодні ми знаходимося в Черкаській області, Звенигородський район. Позаду мене трактор YTO NLX 1054. Привітаємо власника цього трактора і трошки про нього поговоримо. Доброго вам дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, з чого пересідали на YTO, які перші враження?
Ну, працював на МТЗ, відомо МТЗ. Ну, після МТЗ, звісно, враження більш позитивніші, ніж це. Ну, це в нього така проблема, що шум не сильно. Ми робили антишумку, вібро і антишумку робили, повністю розбирали його, все запечатали, ну, все одно шум є.
І під поліком, і під пластиком, везде приклеїли.
Під поліком, під пластиком, під ковриками.
Ну, це ми зараз покажемо, далі підемо. Сьогодні ми вас зловили так, прямо посеред поля, як ви бачите, трактор у нас в бойовому стані, наче з Сахари приїхав. Культиватор вас бачу. Який культиватор?
3,8.
Під яку культуру зараз готуєте посів?
3,8. Кукурузу. Чи соняшник, чи кукурузу, не знаю, я готовлю її, да.
Під кукурудзу, так? Да? Угу. Так, взагалі, в порівнянні з МТЗ, що можете про трактор сказати?
Під нього. Ну, більш комфортабельніший, ну, якісніший. Ну, краще працювати, кондиціонер все одно що трохи дає своє. Звісно, краще, ніж МТЗ.
Ну, кондиціонер так все влаштовує, поки.
Кондиціонер чуть-чуть щось він наче не дотягує до такої цього. Але ж все одно не МТЗ.
Ну, це так.
А по тязі хватаємо тяги, лишнього не даємо.
По культиватору якої передачі ходите?
Третя робоча.
Робочий. Нормально, там 2-200 обертів, чи скільки ви тримаєте?
Ні, 1500 йому хватає.
А, навіть півтора. А витрату пального не заміряли?
Ні, ще поки ми не примірялись. Він на обкатці, ще ми не сильно до нього.
Угу. А так взагалі, що встигли ним поробити?
Оприскувач, напарник оприскувача тягав ним. Культивація, дисковка, все таке помаленьку.
А дискову яку?
Дискова 2,1, да, у нас.
А, ну вона маленька йому, ну це так, щоб без нагрузки вначалі походити.
Вона мала, ми йому не даємо нічого.
Давайте, може, перейдемо до кабіни, покажемо відразу обезшумку. І що в кабіні у вас змінилося.
Все закреплено, тут все
Под поліком закріпили, ну теж обезшумлювали і пластик, і полік, все, да?
вібро, під низом вібро, потім шумоізоляція, і це все накрито поліком. Тут теж зробили, тут просто на метал було приклеєно це все. Ми його все викинули, закупили резини, антишумку, вібро і це все. Це все знімали, це вібро, о, желізо, одне желізо, отаке.
Ну да, ні, під пластиком немає нічого, да.
Оце зверху положено, оце воно. Це все розбирали, антишумка, оце все антишумка. Воно таке, наче як на нашій вітчизняних машинах, все дребежить, то дребежало. Це все ми переробили повністю.
Обклеїли, перетягнули. Бачу, у вас монітор якийсь вивели, що повиводили.
Це на оприскувач прицепний, це на сівалка кіровоградська, а це рідне, ми підняли його, зробили, щоб все було добре.
Ну, камера заднього огляду, вона таке там дрібниця, але приємно іноді.
Ну, поки що ми ще не придумали, куди її.
Ну, якщо звикнуть десь підцеплятися, навіть назад під'їжджати з нею трохи зручніше буде, ніж.
Ну, коли очима, то краще.
Ну, само собою, вже звичка, знаєте, воно ж це, скажімо так, професійне, всі звикли повертатися.
Так. Да.
Музику слухаєте?
Ні, мене до цього не сильно.
<laughs> Бо було б веселіше в полі.
Ну, діло в тому, що не чути нічого. У нього юмезовська, наче з юмезом щось зв'язане нашим. У нього шум такий, що дай по телефону не можна говорити. Я не знаю, чи може воно таке.
Ну, це.
Ось ще видно, ми оставили ось цього антишумка виглядає.
Угу.
Бо ми обклеювали таку повністю робимо.
Ну, повністю прикрили. Ну, в порівнянні навіть з новим, зараз послухаємо, як воно буде в полі. Я думаю, не будемо тягнути час, перейдемо до роботи, дивіться далі.
Ну, культивіруємо ми на третій передачі на робочому діапазоні. І швидкість час 5-6 кілометрів це йде. Нагрузки трохи. Він не чує, але лучше йому нічого лишнього не давати. Ну, це шум такий, ну, що ж ми зробимо? Це ми зробимо. А так, що ж, прохладно трохи холодку включимо. Тягне він добре для себе. Краще ми поки не пробували. Оце добре, що придумали оцього того. Автоматично піднімає і опускає. Не треба дергати нічим, виставив. Це, звісно, отлично. Оце, щоб не дергати рычагом, нажав ось, воно підняло. Тепер ось раз, не дивиться нічого тобі.
Що ж, ви побачили, як трактор працює зсередини. Зараз далі подивитесь ще ззовні, скажімо так, зі сторони, як він працює в полі. Як можете бачити, наш красень їде. Перевірили по кондиціонеру, все працює на відмінно, бо нам навіть холодно стало в кабіні. Буває таке, що десь кранік недовернутий, може не до кінця відкритий. Так, в принципі, нарікань немає. По землі також спілкувалися з власником, каже, ну, наче і сушить все, але може кадр вам передасть, видно, що ще трохи волога залишається. І уточнили питання, все-таки посів буде під кукурудзу. Спілкувалися стосовно того, що багато хто відходить в цьому році від кукурудзи, але все-таки хлопці кажуть, ну може ми вгадаємо. Каже, що може ми вгадаємо, тому приближаємось потрохи ближче до трактора. Далі покажемо, як він працює вже зі сторони. Що ж, друзі, наші клієнти будуть переїжджати на інше поле. Ми дуже дякуємо за приділений час. Позаду мене трактор YTO NLX 1054, як ви можете звернути увагу, який ми вам до цього показували. Трошки показали, трошки розповіли.
Трактор у нас в максимальній комплектації 23-го року випуску. Трактор у нас КПП 12х12 реверсивною, в максимальній комплектації з швидкісною коробкою передач, з роздільною гідравлікою та з камерою заднього огляду. А замовити такого красення ви можете в компанії TransAgroMarket за номером телефону, який ви побачите у себе на екрані. Ми бажаємо вам вдалого дня. Всім до побачення!